Так, всім вітання. Е, Так, з- так, е, добавлення до відеопротоколу попереднього е, значення, тобто ті, що я подавав раніше е, згідно статті частини дев'ятої статті двісті чотирнадцятої К П К України і згідно закону про запобігання корупції, е, я ще хочу додати, так як нововиявлені обставини, бо тому що вони в мене все появляються і появляються, бо тому що я то все сам вивчаю, як кажуть, і е, правоохоронні органи, до яких я звертаюся, вони маніпулюють тим всім, що відбувається, і, і приходиться мені все більше і більше вивчати. Е, Тому е, хочу зазначити, користуючись правом е, розслідування справи згідно закону е, про запобігання корупції, згідно того, що виявлено правоохоронними органами е, в мас-медіа, вони теж зобов'язані виконувати, а виконання от статті тридцять два, наприклад, територіальна підслідність тридцять два К П К України, територіальна підслідність, е, частина друга, зазначає, наприклад, е, що кримінальне провадження щодо обвинувачення судді у вчиненні кримінального правопорушення не може здійснюватися тим судом, у якому обвинувачення об-, обіймає чи обіймав посаду, обвинувачений обіймав чи обіймає посаду судді. Тобто за-, вона значить, що, е, вс-, я був випадково подав, тобто повідомлення про злочин на дії, е, судді Печерського суду Хайнацького, наприклад, е, щоб його притягнули до кримінальної відповідальності за ложний виклик. Е, і це даний факт зазначено було працівниками поліції і внесено в ЄО, е, тобто на виклик, е, приїхали до нього, а прийняли повідомлення про злочин від мене. І, е, е, я подав Генеральну прокуратуру даний факт, а так як підслідність Генеральної прокуратури попадає в юрисдикцію Печерського суду, е, то вийшло так, що, е, я на суддю подав той суд, де він працює. І мене ніхто не повідомив, що, оказується, згідно статті тридцять другої тер-, е, територіальна підслідність, е, вони мали само, як кажуть, усунутися. Я не думав, що мені прийдеться їх, наприклад, е, їм тикати носом в, то, в цей К П К, тобто вони би мали би логічно знати, що вони не мають права вести на свого колегу, е, любий розгляд. От. І таким чином пройшло фактично, напевно, майже чотири місяці, і мене круг-, кругом і около, як кажуть, е, водили за ніс, а оказується, є така стаття тридцять друга, наприклад, де це все прозна-, зазначено. Є стаття також тридцять один, е, риска один, предметна підслідність Вищого антикорупційного суда. Е, тобто я, так як я зазначаю, що я викриваю корупцію особливо у великих розмірах, і під час того, як я викриваю, проти мене відбуваються протиправні дії зі сторони правоохоронних органів, до яких я звертаюся, зі сторони прокуратури, зі сторони суддів, і того ж Печерського суда, наприклад, зараз йдеться безпосередньо, е, про нього і про других суддів там от, е, у Львові, то що зараз відбувається. І Якщо є протиправні дії з їхньої сторони, особливо визначені статтею триста шістдесят четвертою, там двісті п'ятдесят шостою, ну триста шістдесят четверта тут більше фігурує, наприклад, підходить е, як мінімум, і е, там триста шістдесят шоста підробка документів, триста дев'яносто шоста е, свідоме покривання злочину, а особливо злочину е, проти інтересів держави в такий складний економічний час е, для, для держави, замість розслідувати, вони в своїх інтересах це все покривають. І тому тут йдеться вже е, обвинувачення і по сто одинадцятій, і по сто дев'ятій, тобто вони ігнорують е, законні процеси, <clears throat> саботують слідство і якось завуаліровано то все приховують. Тому даний факт має ще розслідувати е, Вищий антикорупційний суд. Тобто, і це все згідно статті тридцять три риска один, це все йде предметна підслідність Вищого антикорупційного суда. Тобто частина перша, там третя, інші суди, визначені цим кодексом, не можуть розглядати кримінальне провадження щодо кримінальних правопорушень, які віднесені до підслідності Вищого антикорупційного суда. Тобто, якщо е, стаття от триста тридцять шоста, е, там, е, і інші, там, і частина сорок п'ята Кримінального кодексу України, е, в примітці зазначені статті, вони мають попадати під юрисдикцію Вищого антикорупційного суда. Також стаття тридцять четверта Кримінального процесуального кодексу направлення кримінального провадження з одного суду до іншого. Також зазначає, що у разі, якщо обвинувачений чи потерпілий або бу-, а є або був суддєю чи працівником апарату Вищого антикорупційного суда і криміналь-, і кримінальне провадження належить до підслідності цього суда, також має бути передано по підслідності. Також визначено це колегією суддів Касаційного кримінального суда Верховного суду. Ну, тобто є пару таких нормативних моментів, які обов'язують суди. Фактично, <clears throat> ну, якщо я навіть не знав, це не означає, що мене можна зухвало обманювати. Ну, вони, може, і собі думали, що можна, але, виходить, вони самі себе підставляють, показуючи свою привзятість. Також от питання про направлення кримінального провадження з Вищого антикорупційного суду до іншого суду вирішується колегією у складі п'яти суддів апеляційної палати Вищого антикорупційного суда. Але так як в мене є ухвала Печерського суда, що порушити кримінальну справу проти е, декількох суддів апеляційної палати Вищого антикорупційного суда, то тут ще треба з'ясувати тоді, чия буде ця підслідність і хто буде, е, як кажуть, з'ясовувати спор по поводу їхньої безнеправової діяльності. Ну, наскільки я знаю, це безпосередньо е, оцею ухвалою, та, що в мене є для порушення кримінальної справи проти е, колегії суддів апеляційного, апеляційної палати Вищого антикорупційного суда, має санкцію надавати сам генеральний прокурор е, е, або його заступник. Тому і тут спори про підслідність між судами не, не допускаються. Тобто вони, якщо підслідність визначена, е, зазначена статтями за конкретним судом, то спор не може бути. Вони автоматично мають це все передати. Тому я от для правоохоронних органів, які мене так свідомо півтора роки вели в оману, зазначаю, от зараз, як кажуть, будемо зазначати як нововиявлені обставини, оці от три статті, які прочитані, і зазначати, хто отримав повідомлення про злочин від мене безпосередньо по поводу зазначених злочинів згідно з законом про запобігання корупції, згідно того, що в процесі розслідування мною було напади на мене, ложні визови, підробка документів, тобто не було ну, в правовому полі зроблено певного реагування на дані зазначення, що це закон про запобігання корупції має діяти, і іменно оці статті, це було свідомо скрито факти, тобто, виходить, всі рішення, які були попередньо вами, умніками, всіма дано, там і суддями Печерського суда, Солом'янського, апеляційного суда і безпосередньо під кураторством Ярослава Головачова, в якого куча документів безпосередньо в руках, і іншими судами, і Вищим антикорупційним судом, і апеляційною палатою Вищого антикорупційного. Тобто всі ці рішення фактично анулюються, тому самі розумієте, що я не буду бігати за вами кожну бумажку вашу оцю никчемно оспорювати, і просто буде призначено розслідування по факту тих документів, які ви мені отут накидали за півтора року. Буде зазначена обов'язково перевірка в вищих правоохоронних інстанціях міжнарод... на міжнародному рівні, бо тому що я вже звертався в ці інстанції, ну, хіба крім Верховного суда, і так як закон про запобігання корупції ратифікований на міжнародному рівні, і так як ви, судді, давали клятву Баргільдії в першу чергу, а потім тільки державі, в яких е, працюєте, і то, що мене суддя, не суддя, а жіночка якась, яка сказала, що вона не суддя, а ухвала не видана нею, будемо з'ясовувати, хто це була в Печерському суді. І коли я на днях був і в Головачова в кабінеті, відеопротоколи прилагаються, обов'язково будуть в мене на YouTube-каналі зазначені, і обов'язкові додані мають бути до матеріалів слідства. І то, що відбувалося в Печерському суді, що на протязі декілька годин я з слідчо-оперативною групою не міг знайти трьох суддів, які безпосередньо причетні до покривання, зловживання службовим становищем і ухилення від відповіді на дані факти, які зазначені по, по даній ситуації. Тому слідство має бути обов'язково відновлене, зазначене і Е, Тому будемо е, це все питання озвучувати вже в нових реаліях і переглядати по-новому. Так як закон про запобігання корупції говорить, що е, дані факти, які там зазначені, е, можна буде витребувати е, в процесі е, до декілька років, так як це в інтересах держави, е, уникнути відповідальності вряд ли ще комусь з зазначених осіб получиться, тому будемо добиватися, щоб максимально було слідство е, проведене е, результативно по всіх відеопротоколах, які в мене є, не тільки документах, але й відеопротоколах, в яких чітко зазначені вашу, без- ваші безпосередньо, е, е, як кажуть, е, протиправні дії. Тому всім щасливо, до нових включень, як кажуть, будемо чекати е, доцільного слідства е, з правом долучення оцих всіх зазначень е, до матеріалів слідства. Все щасливо.